Слава Україні! На сьогоднішньому уроці захисту України будемо розглядати тему Статути Збройних сил України. З попередніх тем ми маємо деякі уявлення про що таке Збройні сили України, які їхні завдання. Але так само ми розуміємо, що Збройні сили – це формація, яка нараховує сотні тисяч людей, а люди в нас, навіть військові, можуть бути різні, з різними характерами. І саме для того, щоб регулювати взаємовідносини між військовослужбовцями в Збройних силах, існує такий юридичний документ, як військовий статут. І військовий статут – це є збірник чого? Збірник норм і правил військових. Саме військова служба відбувається на основі військових статутів. Ще одна особливість, так як взаємовідносини в Збройних силах можуть бути досить різні, і види, і завдання, поставлені Збройним силам, так само відрізняються в різних військовослужбовців. Все це приводить до того, що в Україні існують різні види статутів. І тому в Україні існує чотири види загальновійськових статутів. Перший статут – це статут внутрішньої служби Збройних сил України. Сама назва нам каже, що той статут регулює внутрішню службу. А саме, всі найважливіші взаємовідносини між військовослужбовцями, які виникають під час військової служби, включаючи різні підрозділи, виконання різних завдань. Ще одна особливість, що саме статут внутрішньої служби, а це є один з найбільших статутів за об'ємом, він, власне, встановлює всі найважливіші права і обов'язки військовослужбовців, встановлює різноманітні звання військовослужбовців, їхні обов'язки стосовно звань і стосовно посад. І таким чином саме зі всіх статутів статут внутрішньої служби є самим першим статутом. Далі, на що потрібно звернути увагу, що наступний статут – це є дисциплінарний статут. Якщо сама назва нам каже, що дисциплінарний статут пов'язаний з військовою дисципліною. І саме він в першу чергу встановлює, що таке військова дисципліна. І ще одна особливість, саме дисциплінарний статут визначає види заохочень, як можна заохотити військовослужбовця, і так само, як можна накласти стягнення для військовослужбовців, а саме покарати військовослужбовця за порушення тих самих, наприклад, статуту внутрішньої служби чи дисциплінарного статуту. Наступний важливий статут – це статут гарнізонної і вартової служби. Особливість того статуту, сама назва нам розказує і пояснює, що він пов'язаний з чим? З організацією, порядком ведення військової служби в гарнізонах і на варті. І тому, власне, коли Військовослужбовці проживають в гарнізонах, тобто а саме в приміщеннях. І саме той статут встановлює, який порядок їхніх дій, чим і як вони повинні займатися, як регулюються взаємовідносини, коли вони знаходяться в гарнізоні або несуть вартову службу, обов'язки вартових і все інше. Ну, от ті обов'язки будемо вчити вже на наступних темах. Ще одна особливість статутів полягає в тому, що наступний статут загальновійськовий – це є строєвий статут. Строєвий статут, власне, займається питаннями строю. А стрій – це є що? Це є певне розташування військовослужбовців під час руху. І саме строєвий статут регулює відносини, які виникають під час чого? Під час організації проведення пересування військовослужбовців. Далі. Наступна особливість строєвого статуту, що всі чотири загальновійськові статути, вони приймаються у вигляді законів Верховною Радою. І тому, наприклад, якщо погуглити, пошукати деяку інформацію в інтернеті, вам виб'є така інформація виникне, що 2 роки тому назад Верховна Рада скасувала строєвий статут, що його немає, і тепер обов'язки строєвого статуту покладені безпосередньо на Міністерство оборони і Генеральний штаб. Але інша особливість полягає в тому, що рішення Верховної Ради було заветовано президентом України, і саме зараз у нас далі існує, щоб ви, як то кажуть, не думали, що його скасовано, і таким чином строєвий статут далі діє в Збройних силах України. Ще одна особливість статутів Збройних сил України полягає в тому, що ті статути, їх використовують не тільки формації Збройних сил України, але також інші збройні формації. Наприклад, деякі положення статутів використовують прикордонні війська, використовує Національна гвардія та інші підрозділи, які пов'язані із військовою службою. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що окрім тих чотирьох загальновійськових статутів, які поширюються на всі Збройні Сили України, існують ще статути, яких важко знайти в відкритому доступі, а це є бойові статути. Тому що ми знаємо, що одне з найголовніших завдань Збройних сил, особливо в сучасний період, це є захист України, це ведення бойових дій. І саме ведення бойових дій, особливості ведення бойових дій, порядок ведення бойових дій різноманітними підрозділами визначає бойовий статут. А так як в нас існують різні види Збройних сил, Відповідно, існують різні бойові статути. Ну, найбільше у нас формація — це сухопутні війська. Відповідно, існують статути сухопутних військ України. Ще одна особливість полягає в тому, що так як ведення військових дій, порядок пересування, порядок наступу, оборони — це є таємна інформація, це є закрита інформація, і тому бойові статути не, як то кажуть, не визначаються і не оголошуються цілому суспільству. Хоча, наприклад, літературу, той ж самий статут ви можете легко купити. Ну і правда, в сучасних умовах навіть бойові статути також є доступ в інтернеті, ви можете їх знайти. Правда, ніхто не знає, чи то дійсно ті бойові статути, якими користуються зараз наші Збройні сили, чи просто-напросто це може бути інформаційна операція проти ворогів, що вони думали, що саме за таким статутом українці воюють проти росіян зараз. Ще одна особливість, на що потрібно звернути увагу, що, власне, ведення бойових дій, бойові статути ми будемо з вами вивчати вже окремою темою, коли будемо вчити тактичну підготовку. Домашнє завдання сьогоднішньої теми, параграф 10. Згадайте, повторіть знаки розрізнення, особливо знаки розрізнення, які стосуються кожного військовослужбовця. Запам'ятайте їх, вивчіть, тому що це буде навчання, завдання наших наступних тем, самостійна робота. Якщо є якісь зауваження, запитання, пишіть в коментарях. До побачення, бувайте здорові!